I left you alive.
Доброго раночку! Сьогодні запишу для вас гімнастику, яку класно буде робити зранку, або також ввечері, якщо хочете розслабити м'язи спинки, шиї.
Slipping on my dress and soft filter. Everybody said you're a killer, but I couldn't stop the way I was feeling the day your record dropped.
Поїхали! Сідаємо зручненько, ручками тягнемося вгору, робимо вдих і видих вниз.
The day I saw your white Mustang, your white Mustang.
Вдих вгору, видих вниз. Ще один.
The day I saw your white Mustang, your white Mustang.
Добре. Розслабили плечики і кола назад.
Caught up in my dreams and forgetting. I've been acting like Armageddon, 'cause you held me in your arms just a little too tight.
Ручки на плечики і кожним ліктиком тягнемося назад.
That's what I thought. Song was meant for love and leaving.
І вперед.
I was such a fool for believing that you could change all the ways you've been living, but you just couldn't stop.
Ручки поставили на колінця.
The day I saw your white Mustang, your white Mustang.
Грудну клітинку тягнемось вперед, вдих і назад, видих.
The day I saw your white Mustang, your white Mustang. And you were revving and revving and revving it up, and the sound it was stronger, and you were getting the better of it. You're gonna hit me like lightning. White Mustang, your white Mustang.
Добре. І по колу витяглись за маківкою, невеличке коло в грудній клітині.
The day I saw your white Mustang, said you're a wild Mustang.
Корпусом.
You're gonna hit me like lightning.
Зворотній бік.
You're gonna hit me like lightning.
Останній.
Cinnamon in my tea
Вирівнялися. Витягли ручки в різні боки. І одну ручку закручуємо назовні, одну всерединку з плечиком разом.
from your kiss, you're touching me. All the pills that you take, violet, blue, green, red, to keep me at arm's length don't work. You try to push me out, but I just find my way back in.
Є. Заводимо одну ручку назад,
Violet, blue, green, red, to keep me out.
зверху, одну знизу і змінюємо. Торкаємось до спинки і повертаємось.
I win. There's things I wanna say to you, but I'll just let you live. Like You hold me without hurting me. You'll be the first to ever did. There's things I wanna talk about, but better not to give.
Розслабили наші плечики.
You hold me without hurting me.
Добре. Одну ніжку.
You'll be the first to ever.
Сіли в позу русалоньки. Одна ніжка перед нами, одну ніжку завели. Одну хвилиночку. Угу.
I'll be the first to ever did.
Ручку поставили. І виштовхуємо себе ручкою від килимка, на видосі тягнемося. Назад провисаємо на плечика. Виштовхуємо, сідничка опускається на килимочок, ручка вспливає, видих. Повертаємось назад, вдих, видих.
Kerosene in my hand, you made me mad. On fire again. All the years that you did. Violet, blue, green, red to keep me at arm's length. There's things I wanna say to you, but I'll just let you live.
Добре. Пройшлися трішки далі ручкою. Розвертаємо гарно другу ручку і грудну клітину розкриваємо вдих.
If you hold me without hurting me, you'll be the first to ever.
Скругляємо спинку, тягнемось у діагональ.
There's things I wanna talk about, but better not to give.
Видих. Вдих і видих.
If you hold me without hurting me, you'll be the first to ever did.
Залишаємо ручки по короткому краю килимочка. І будемо притягувати себе ручками вперед, витягуємо шийку вдих і виштовхуємось, видих. Притягуємо вдих, спинка рівна, виштовхуємось, кругла спинка, видих. Якщо у нас виходить, ми опускаємось на передпліччя і робимо цей рух тут. Добре, змінюємо <clears throat> сторону.
Ручку. Гарно виштовхуємось від килимочка, сідничку. З видихом тягнемось. Вдих і видих. Робіть перед дзеркальцем, щоб бачити ваш рух. Розкриваємо грудну клітину, вдих. Тягнемось в діагональ, видих.
М-м. Я в білих кросах знов для тебе. М. Мій голос додав знов проблеми. Тіло над прірвою не треба. З тобою темно, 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 темно так. А ти не чуєш, а ти не бачиш, коли навколо все на краще, тобі спекотно, коли самотньо і замерзає, коли навколо все пече, а ти не чуєш, а ти не бачиш, коли навколо все на краще, тобі спекотно, коли самотньо і замерзає, коли навколо все пече.
Останній. Залишаємось, повертаємо. Починаємо притягувати себе ручками вдих, виштовхувати видих. Вдих, видих. Хто може, опускаємось нижче. Молодці.
Мої ноти то мої проблеми, мої ритми ніби порвані кроси.
Залишаємось на п'яточках. Ручки в замочок позаду, пліч.
Досі не згасав.
Плечики розвернули, потягли вниз.
Крок за кроком я з тобою, це твоя краса замінила все навколо, особливо мить.
На видосі піднімаємо вгору видих.
Ти як мій яскравий промінь, я до тебе звик, відчуваю кожен дотик.
Окрім тебе нічого немає, від кохання з'являються крила, наша мить ніби вічність триває, відірватись неможливо, цей вогонь почуттів поміж нами, як компас немає повітря, своє серце я хочу віддати, залишайся моїм світлом.
Потягли вниз, затримали. І йдемо. Ши-, шийку розминаємо головою в один бік. Повертаємо один, другий.
Пролітають дні, ми забудемо про час, одне одного
Ти все, що треба було нам, щастя є, коли ми вдвох, поцілунки на вустах, ці розмови вона навколо нас.
Тягнемо вгору підборіддя, потилицю.
Відчувай мої ритми,
Відчувай мої ритми,
відчувай мої ритми.
Тягнемо кожне вушко вгору.
блиск в твоїх очах, поринаю в нього знову, ти це розпочав. Струм по тілу, новий подих в закутках душі.
Опускаємо, відпускаємо ручки, сідаємо зручніше.
Сховала серце тільки там, де ти. Не потрібні чудні сенси.
Ручки. Замочок на лоб.
Окрім тебе нічого немає, кохання з'являється крила, наша мить ніби вічність триває, відірватись неможливо.
Натискаємо ручками на лоб, а головою на ручки затримали. Розслабили. І ще разочок.
І вогонь почуттів поміж нами, я твій компас, ти моє повітря, своє серце я хочу віддати, залишайся моїм світом.
Натиснули. Розслабили. І ще.
Пролітають дні, ми забудемо про час,
Розслабили. І переводимо на потилицю. Те саме. Тиснемо.
все, що треба було нам, щастя є, коли ми вдвох, поцілунки на вустах,
Розслабляємо. Трішечки опускаємо, колисаємо ручками.
вона навколо нас.
Вирівнюємось, знову тиснемо. Натисли, тримаємо.
Відчувай мої ритми.
Розслабили. Натисли.